Та чи довго ще в такому темпі зможе воювати Росія? Спробуємо зараз знайти відповідь на це запитання. Зокрема, диктатору не вдасться здобути перемогу в Україні. Такий висновок робить видання «Ла Стампа», поспілкувавшись із високопоставленими представниками американської розвідки. Попри впевненість Путіна у власних силах, реальна ситуація на фронті та всередині Росії ставить країну у глухий кут. Експерти виділяють чотири ключові вразливі точки Кремля, які роблять військову перемогу малоймовірною. За даними джерел, про ці слабкі місця поінформований навіть президент США Дональд Трамп. А про які саме йдеться, розповім вам далі. Отже, журналісти насамперед звертають увагу на кадрову кризу, що нині охопила Москву. Раніше резервістів вважали так званим поясом патріотів, готових за контрактом захищати батьківщину. Нині Кремль мобілізує всіх, кого може. За даними розвідки, за рік вдалося залучити майже 300 тисяч резервістів. Це створює серйозний тиск на державний бюджет Росії, адже кожен отримує контракт від Міноборони. Окрім того, часто цих людей залучають без належної підготовки. Формально навчання триває 2 місяці, але на практиці термін часто скорочують або взагалі його не проводять. Як наслідок, трапляються випадки, коли солдат потрапляє в полон після всього 12 днів служби. Наступними у цій четвірці джерела видання називають економічні проблеми РФ. За оцінками американської розвідки, витрати Кремля на війну вже перевищили 150 мільярдів доларів, які фінансуються за рахунок експорту нафти та газу. Проте навіть ці джерела більше не можуть підтримувати економіку. За даними Міжнародного валютного фонду, зростання ВВП цього року не перевищить 1%, тоді як інфляція перевищить усі 10. Аналітики прогнозують, що фінансові наслідки мобілізації та воєнних витрат будуть особливо відчутні протягом наступних 2 років. Аналітики також відзначають, що російський диктатор досі впевнений у здатності примусити Україну до капітуляції військовим шляхом. Проте реалії зовсім інші. У розвідці наголошують, витрачені ресурси не відповідають досягнутим результатам. А вартість кожної так званої перемоги зростає в геометричній прогресії. Через це війна для Кремля залишається стратегічно безперспективною. Згадали серед цих пунктів і про технологічну перевагу України, адже поки РФ вдосконалює іранські дрони та покладається на китайську допомогу, Київ демонструє власний прорив у технологіях. Зокрема, у публікації «Ла Стампа» зазначає, що Україна майже повністю налагодила виробництво високоточних безпілотників, довівши випуск до 3 мільйонів одиниць на рік. Окрім того, відзначають нові ракети «Фламінго», здатні вражати цілі у глибині РФ. На підставі цих фактів один зі співрозмовників видання підсумував: Москва не зможе виграти війну ані військовими, ані економічними методами.